Друзі, хочу запропонувати вашій увазі ось такий простий смачний рецептик смачної картоплі, яку можна подавати хоч кожного дня, а можна приготувати і на святковий стіл. Це просто, смачно і готується дуже швидко. З м'яса я взяла курячі стегна, звісно, що помила їх, почистила там, що не потрібно, трішки пообрізала шкірку, але не всю, тому що я буду викладати на низ шкіркою, і вони так гарненько підсмажуться. Так, стегна, видавила часничок, тепер додаю спеції, хмелі сунелі трішки, до картоплі додаю. Додаю, бо я буду змішувати все тут. І картоплю, і м'ясо буде запікатися, тому додаю всього потрішку. Паприки ще, хоча тут уже є в складі паприка, але все ж я ще додаю і окремо паприку. Чорний мелений перець. Можна додавати сюди і томатну пасту, і кетчуп, а я додам трішки томатного соку. І майонез. Майонез це не обов'язково додавати, можна і сметаною замінити, але я додам трішечки майонезу. Тепер гарненько це все так перемішую, втираємо все у стегна. Спеції потрібно так гарненько, щоб промаринувалися, втираємо в стегна, робимо зарядку стегнам. <laughs> О. Спеції, друзі, це така справа, але головне не переборщити. Додавайте, які ви любите спеції, які вам більше смакують. Є хто не любить зовсім часнику. Я, наприклад, часник із курятиною, чи свининою. Мені часник додає аромату, такого приємного смаку, тому ми часничок додаємо. Але не завжди з часничком уже смакує, гарно пахне. Далі сюди додаю декілька шматочків гарбуза, морковку.
І картоплю. Не завжди я додаю моркву, не завжди гарбуз, але от на свято хочеться трішки яскравіших фарб і такого трішки яскравішого якогось смаку, тому сьогодні вирішила додати ще сюди і моркву та гарбуз. Навершила всього сюди. Перемішуємо і відправляємо в духовку. Отака то в мене підстава. Шукала я рукав, щоб перекласти картоплю у рукав для запікання, але в мене його не виявилось. Тому виходжу з ситуації. У вас, якщо є рукав, то запікайте у рукаві. В рукаві буде, я думаю, воно краще пропечеться. У мене немає рукава, тому буду ось в такій формі. Спочатку кладу на дно стегна, далі гарбуз, морковка і викладаємо зверху картоплю. Ще один нюансик. Згадала, що я ж не посолила. Подумайте, зовсім здуріла, без солі робить. Ні. Сольки обов'язково потрібно. Що це я? Забула посолити. Обов'язково солимо. Зараз така сіль, не вгадаю, скільки її солити. А головне, швидко все скидав. І не треба заморочуватися. В духовку закинув, головне, щоб не в електричну, а то <laughs> світло вимкнуть і так і стоятиме. Ой, друзі, колись у мене було таке. Щось я вже пізно, мабуть, я була заморена <laughs> дуже пізно вечором. Поставила я картоплю в духовку, думаю, буде на завтра. Та поставила я її в духовку, забула за неї, але головне добре, що я її не ввімкнула, ту духовку. <laughs> Утром встала, помниш, Са? Утром встали, а де наша картошка?
Да.
Пішла, подивилась на картоплю. Ну, а там картопля, звісно ж, вона вся посиніла, почорніла. Ото готувала картоплю. Дуже заморилася. Ну, а що, буває таке. Це було давно і неправда, да, як то говорять? Та ні, давно було, але правда. Щось синуля шукає, хоче, мабуть, їсти, да?
Після того, як будував, після будування халабуд, проголодався, хоче їсти. Зараз буду годувати синулю. Ось так накриваю кришечкою. Вам нагадую, якщо у вас є рукавчик, то краще пекти в рукавчику. Так воно краще підрум'яниться. Але я в такій формі ще не пекла таку картопельку, тому подивимося, яка вона буде. Все, картопелька готова, ось така рум'яненька. Прихватило гарненько, зараз насиплю. Така вийшла. Не суха, сочна. Аж слюнки котяться. Отака ось картопелька. І гарбузик, все тут. Ось так. Чим не краса, да? Все, наче готово. Дітки будуть мої вечеряти. Ангелінка, правда, буде м'яско з кашею, а Кирюша картопельку. Друзі, вибачайте, в нас темно, світла немає. Я вам обіцяла показати результат. Сьогодні було зважування. Ось ці легендарні штани із еко-кожі, в які я не могла влізти. Я там вам показувала у відео вже. Розпочала, то я взагалі вони не застібалися. А зараз уже 5 тижнів минуло, тому застебнула. Я зважувалася. За 5 тижнів я скинула 6 кілограм. Мінус 6. Тому результат мене радує, але за кілограмами я не женуся, друзі. Головне, щоб мені було комфортно, щоб я себе добре відчувала. Тому мінус 6 для мене це дуже гарний результат за 5 тижнів. Але це ще не кінець, рухаюся далі. Рухаюся вперед до своєї мрії. Хоча б ще мінус 10 повинно бути. Герда, лежи отут спокійно, все, лежать.
Якщо лежиш, то лежи. Друзі, всім привітик! Всім привітик! Понеділочок. З початком нового тижня вас вже 3 дні до Нового року. Ну, вже майже 2, бо відео це ви будете дивитися вечором в понеділок. А зараз раночок, тому вже 2 дня до Нового року. Є в мене ось така справа, яка вже давно, давно потрібно було зробити. Підшити мені халат, все не вистачало мені часу. І, мабуть, зараз я також не встигну. Поки приметала, мені потрібно в халат. Є в мене халатик такий. Дуже давно я його вже не носила, бо там, по-перше, змійка не працювала, і він був на мене малуватий. Зараз він на мене вже хороший, і потрібно вшити змійку, і можна носити вже халатик. Але ж все, то світла нема. А в мене ж електрична ця, господи, швейна машинка електрична. Тому, так, знайдеться тут такий колір, чи не знайдеться, мабуть, сірим буде. Ага, ось є сіруватий такий, так? Добре буде. І потрібно вшити, але зараз уже вимкнуть світло, то знову перенесу на вечір. Приметала головне, саме головне, так. Потім тільки раз, два і готово. Ще роботка в мене є. Там у нас замітає сьогодні сніг з самого ранку. Це. І вже обід. Вже майже обід, і в нас мете, мете і мете. Чоловік дзвоне, чоловік ж на роботі сьогодні дзвоне. Ви там відкидайте, бо потрібно нам виїхати вечором в магазин. А може ж до вечора там і ворота, і все, і машину вже замело. У нас машина ж не в гаражі, все позамітало, то потрібно буде мені піти та відкинути. Найшла, не знайшла, щось таке похоже, да? Щось таке похоже, понаходила нитки. І чоловік говорить, іди повідкидай. Ну, зараз хоча б спробую халат зашити і потім уже повідкидаю піду. Так, що в мене тут?
Так. А тут у мене якраз і сіра, да? І добре. Зараз спробуємо. Я поки налаштуюся. Не сильна швачка, але для себе пойдет, бо це ж такі гроші платити, щоб комусь понести, зробити, друзі, це можна і нове купити за ті гроші. Так. А я ото, ну, якби я частіше шила, то в мене б і краще виходило, але я так раз колись там щось підшию, то потім поки настроюся, все не хватає. Мені взагалі дуже подобається шити, але не вистачає часу. Не знаю, чи ночі шити, так вночі також тут сидіти, це всім буде чути. Герда, копошися там. Спи собі тихенько. Чешеться. Оце ж заходить із холоду в тепле і починає чесатися. Це не те, що там в неї блох нема, ми даємо, ну, регулярну таблетку, ні глистів, ні блох немає, але оце ж заходить, коли з холоду в будинок, тут тепло і вона починає чесатися. Так. А собачатінкою то запахло, да, Гердуська, мокрувата? Коли суха, нічого, коли мокрувата, трішки є запах такий. Ну, але ж це специфічний запах собачки, да? Чоловікові і синові так подобається. Так. Включити світло тут, бо не видно мені нічого. Нічого не видно. Так. Зараз спробую, бо давно вже не шила. Наташа давно не шила, Герда. Ти назад, Герда. Куди пішла? В тебе місце одне в будинку, тому не треба по всіх хатах ходити.
Все. Світла немає, якраз тільки заправила, да? Налаштувалася одна, поки й світу не стало. Ну нічого. Зараз дошию оце тоді так усе підготуюся, щоб знайшла, а то кинула так, блін. Більш так робити не буду. Так, зараз вже дометаю, потім, щоб мені було легше шити. Потрібно нам з'їздити сьогодні в супермаркет туди, там той, що далі. Маркетоп у нас тут один супермаркет, тому в нього й будемо їхати, купити продукти на шубу. Ну, на шубу, що там? На олів'є. Діткам якісь подаруночки прикупити до Нового року. Не будемо, знаєте, якихось таких дорогих подарунків дарувати діткам, але все ж таки хоч щось таке, знаєте, чисто символічно. Діткам хочеться все рівно, хоч як не як, але їм хочеться щось смачненького, щось новенького. Тому потрібно щось їм прикупити цікавого такого, щоб і недорого було. Бо з цими святами, і з цими зарплатами нашими, і повишенням цін на все. Тому тяжкувато так, коли двоє дітей, потрібно ж купити. Одному не купиш, так же ж не буде, потрібно обом купити щось. А так як ви знаєте, у нас чоловік один працює, а що наша та пенсія з Ангеліною? Допомога та наша там на день, на один раз похід у магазин і на тиждень не скупишся навіть. При тій соціальній підтримці. Тому щось чисто символічне будемо дарувати, під ялиночку покладемо. Ну а що? Як є, так і є. Ще у січні в Ангелінки і день народження потрібно також думати, якийсь подарунок їй корисний. Аби що їй не подариш, а потрібно щось таке дарити. Не знаю, щоб вона і гралася, щоб і корисне їй було, щоб воно не валялося, просто не лежало у ящику, а потрібно щось таке, щоб вона ним користувалася, тому ще не знаю, але то вже буде потім, а зараз потрібно діткам зробити свято невеличке на Новий рік. Кирюша пішов там, відгрібає сніг, сніг мете, відгрібає сніг у дворі. Помічник. Старається, старається. Поки світла не було, ой, поки світло було, був біля комп'ютера там з другом грали, а це пішов, одягнувся, я навіть не говорила сам. Одягнувся і пішов працювати. Ой, цьому халатику, друзі, цьому халатику вже років 8 точно є, а може й більше. Що, Герда, тебе до Кирюші випустить? Іди поможеш там йому щось, так як мені помагала. Цьому халату вже років 8, а може й більше. Я його декілька разів наділа, а потім він мене, потім поламалася тут змійка, все, і на тому закінчилося. У мене тоді ще машинки не було, і я так положила його, а потім трішки поправилася, і так я його і відложила, цей халат, хоча він новий, новісінький, я ж говорю, пару раз його одягала і все. Так що, хто там такий, Ангелінка? Ти зараз відкривай, доць. Іди, іди. Он, друзі, Гердуська відпочиває. А мій помічник он, та й що ти повідкидав, синуль?
Ні.
Ні, а що таке?
Та я не відкидував, я і грався просто.
А я всім тут нахвалюю, що ти сніг відкидав.
Так я ж утром відкидав.
Ну, утром, да, утром відкидав, я думала і цей раз. А мені зараз треба буде відкидати, бо ми хочемо з папою в магазин з'їздити сьогодні. Відкинуть від воріт, то там не хочеш?
А, так. На вулиці?
Трошки, да. Ні, отут можеш трохи.
І за двором.
А за двором я потім піду, давай. Ой, ну як хоч, можеш і там. Повідкидай трошки, а потім я дороблю. Гердуляська. Гердуляська моя, собака моя. Любимий собака чи не любимий? Іди з Кирюшою, іди. Не хочеш?
Робили фотосесію для тваринок. Поки робили, поки Гердуся під мультики заснула. Все, проснулася вже.
А тепер куди йди? Можна?